Економія з пелюшок. У Києві дошкільнят вчать розраховувати витрати і ставитися до грошей розумно. Про фінансову науку Наталія Малярчук.
Економити ніколи не рано, вирішили вихователі дитячого садочка і взялися вчити дошкільнят ощадливості. На перший погляд малюки грають у звичайну гру. Насправді ж вчаться сортувати сміття. А у цьому ляльковому будинку діти показують джерела струму.
Електропіч. Ще де ми використовуємо струм?
Я можна на балконі.
Кажи. На балконі, в ванні, що там, лампочка.
Тут же вихователі пояснюють, що енергоощадна лампа теж береже гаманець. Ніколета запевняє, попри вік, сама вчить дорослих економити.
За мамою з татом бігаю, виключаю світло. Коли виходжу остання з кімнати, завжди виключаю світло.
Аби діти запам'ятали правила, достатньо 2 тижнів. Головне – постійно їх повторювати. Тоді економія стане звичкою, каже автор методики.
Ми розмовляємо з дитиною. Дуже часто дорослі страждають саме від того, що вони не пояснюють, а просто висувають вимоги. А пояснити їй, що якщо ми всі будемо разом це робити, і кожен має почати з себе, ми можемо поправити цю ситуацію.
Не витрачають тут дарма ані світло, ані воду. Марійка показує, як користуються краном.
Ми включаємо маленьку зірочку, ось таку, миємо ручки, потім закриваємо.
Ви з милом миєте, так, руки? Угу.
Мило беремо, намилюємо і виключаємо.
Діти знають не лише як заощаджувати, а навіть і як підзаробити. Сьогодні вони принесли з дому майже 50 кіло макулатури і отримали за це 53 гривні. До програми долучилися близько 400 українських садочків. Наталя Малярчук, Костянтин Царінок, «События», канал «Україна».